Вітаю! Ми у Києві. Біля мене мистецький арсенал, де саме зараз проходить подія «Своє ІТ». Понад 50 розробників та інтеграторів українського софту зібралися разом, щоб показати рішення, які роблять життя бізнесу краще. Давайте підемо і подивимося, що там. Мета «Своє ІТ» – популяризувати український софт, показати, наскільки він технологічний та крутий, і якнайшвидше відправити російське IT-рішення слідом за російським воєнним кораблем.
Я дякую всім, хто інвестує в себе та в свій бізнес. Чому? Тому що вибір українського програмного забезпечення – це саме інвестиція. Інвестиція в надійність, безпеку і технологічність бізнесу.
Ми вдячні нашим захисникам і захисницям, які сьогодні боронять нашу країну, тому що тривога, так? Ну що ж, пам'ятаєте, я казав про укриття? Такі наші реалії. Найголовніше – це безпека кожного з вас.
Наразі повітряна тривога, і нам всім довелося спуститися в укриття. Нарешті відбій, і ми повертаємося до мистецького арсеналу, щоб продовжити наш івент.
Я вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. Українські спеціалісти дуже сильні і мають купа крутих ідей, які реалізовуються вперше в Україні, потім масштабуються на весь світ. Тому, звісно, у нас шанси є. В багатьох напрямках ми вже давно обігнали наших не дуже хороших сусідів.
Мені здається, головне, вони всі українці і роблять український продукт 24 hours per day і не дивлячись на війну. Це люди, які надихають і які хочуть робити Україну незалежно від російського ПЗ, робити свої рішення, виходити на міжнародні арени, пропонувати свої рішення українському бізнесу, який намагається і робить все, щоб працювати під час війни ще краще і підтримувати свою державу. Ось що їх всіх об'єднує. І цих всіх українських виробників програмного забезпечення об'єднує те, що їх всіх можна розміщувати в хмарних середовищах компанії GigaCloud.
Якщо ми кажемо на сьогоднішній день про Україну, на жаль, дуже багато російського софта, на мою думку, по сьогоднішній день, вони в компанію настільки сильно пустили корні, і це дуже великі компанії. І навіть за рік, за два і за три змінити один софт на інший – це важко. Це важко емоційно, це важко людьми, і це дуже важко навіть фінансово. Але потроху український бізнес справді робить в цьому кроки і дуже файні кроки. Вони починають відмовлятися від російських облікових систем, вони починають відмовлятися від російських CRM, ERP систем, і вони переходять на українські аналоги. Це дуже сильно тішить.
У нас є не просто альтернативи, у нас є класні рішення і продукти, точно вже краще, ніж ті, якими наразі користуються російським чи будь-яким іншим. Є класна експертиза, яку ми вже багато років продаємо на закордон. Це точно топ-галузь. І, наприклад, якщо ви бачили Ukraine Facility Plan, по якому наразі будуть багато вкладати гроші всередину країни, IT-галузь – це один з топових пріоритетів уряду як такого.
На сьогодні чомусь українські компанії, які намагаються впроваджувати свій софт, вони залишаються або вважають один одного конкурентами. Я вважаю, що все-таки наша сила в єдності і принаймні повинен бути обмін досвідом, обмін думками, можливо, десь об'єднання в якісь консорціуми для розвитку українського продукту. Тому що кожен сам по собі, кожен окремо взятий підприємець, не завжди в нього є ресурси для того, щоб адаптувати продукт, доробити його і зробити максимальний функціонал під потреби користувача самотужки. Тобто треба об'єднуватись, об'єднувати зусилля, об'єднуватись думками. Тому, власне, дуже важливо відвідувати такі заходи, як сьогодні.
Я бачу дійсно жвавий інтерес і цікавість до цієї події, до сервісів, які представлені. І можу сказати, що за останні 3 роки цього застою, який почався ще під час ковіду і потім переріс у післявоєнні шляхи, що це один з таких найцікавіших, живіших заходів, в якому ми приймали участь.
Дивіться, я сьогодні пройшовся по стендах. Я знаю більшу половину цих компаній, ми з ними вже працювали. Я впевнений в їхній професіоналізмі.
В їхніх продуктах, в їхніх, скажімо так, патріотизмі і емоційній готовності імплементувати себе. Так, їм ще дещо не вистачає такої, знаєте, ентерпрайзності, але це те, що якраз можна набути. Оця дискусія, якою почали ми сьогоднішнє своє ІТ, між виконавча влада, законодавча влада, бізнес і я був представником клієнтів, які використовують цей софт, це саме те, що було потрібно. Ті ініціативи, які тільки що прозвучали зі сцени, і ми після в кулуарах домовилися про реальні наступні кроки. Якщо це буде зроблено протягом наступних декількох місяців, це дійсно буде ура. Тому я вірю.
Загалом IT-галузь, я думаю, заслуговує на специфічну увагу держави задля того, щоб ми, маючи цей певний буст, який ми зараз маємо, певний трамплін, який ми маємо, щоб його зберегти, от, і щоб його розвинути. Бо ми конкуруємо насправді і з Східною Європою, дуже потужне IT в Східній Європі так само, бо вони мають схожий бекграунд. Ми так само конкуруємо і з Південною Америкою, от, з Індією. От, і нам треба мати свою перевагу, от, і нам треба розвивати. У нас потенціал є, от, тому державна політика певна, вона абсолютно, ну, доречна. Так.
Івент насправді корисний і дуже класно, що ця подія вже другий рік поспіль відбувається, тому що є багато бізнесів, які досі використовують руснявий софт. І це дуже круто, що така організація, стільки представників різних бізнесів сьогодні пропонують свої, наші українські продукти, рішення, які технічно навіть краще, ніж якісь русняві речі. І це дуже круто, що ми проводимо освітницьку програму про те, що зміна домену з .ru на .com це не означає зміну офісу десь там в Московії. І це дуже круто, що ми доносимо це до користувачів. А ще також класно, я бачу різницю з минулим роком, що більше людей, які дійсно зацікавлені знайти саме українського продукту і підтримувати нашого виробника.
Мені дуже приємно, що, в принципі, назви, от я також не хочу їх називати, цих токсичних програм, їх вже принаймні не говорять вголос. Тому що минулого року ще приходили люди і казали, ми там використовуємо чи те, чи інше, і воно працює, і ми задоволені, ну, покажіть нам альтернативу. І я вважаю, що цього року погляди більш вже радикальні і вже приходять і кажуть, так, ми ще працюємо, але вже так дуже тихо і без гордості, допоможіть нам це замінити.
Уряд на сьогодні готує стратегію розвитку малого середнього бізнесу. Ми проводили аналіз проблем, які стикаються малий і середній бізнес, і зачепили цю тему щодо українського софту і боротьби з російським.
Ми побачили низку проблем, які є у малого бізнесу, щоб це імплементувати. Це, по-перше, небажання або нерозуміння, який новий софт може замінити старий. Це фінансові ресурси, ну і це компетенції, навички. Ці проблеми ми розглядаємо і пропонуємо низку шляхів вирішення. Це законодавчі регуляції, наприклад, заборони санкцій, це фінансові стимули, наприклад, ваучери для того, щоб компанії могли закупити новий софт, і це ваучери для прокачки навичок і компетенцій компаній, щоб підняти їх спроможність використовувати нові продукцію.
Я дуже рада, що є така подія, бо у нас була потреба поспілкуватися з українськими виробниками. Ми не так давно перейшли на українську платформу для ведення бухгалтерського обліку і дуже жалкую, що такої події не відбулося раніше, що тут можна більше почути якісь нові рішення і взагалі нові продукти, які є на українському ринку.
Я прийшов сюди дізнатися, як розвивається український IT. Я дещо для себе вже знайшов, є ідеї хороші. Ну і далі буду слухати інших доповідачів. Ми приміряли і Odoo, і далі Self ERP, ну і далі ознайомлюємося. Я бачу, навіть тут українська є компанія Trustee, яка електронний гаманець має, навіть виграв щось. <laughs>
Безперечно, це дуже гарний захід. Ми вже вдруге приймаємо в ньому участь. Ми національний український IT-холдинг і, безперечно, не могли пройти мимо такого заходу. Ну, всі, мабуть, знають наші продукти. Це Медок, Сота, Іспро, Кашалот. Ну, можна довго продовжити. Це класичні такі IT-рішення для українського бізнесу, для українського ринку. І дуже важливо, щоб українці знали, що є такі рішення, що це не аналог, що це набагато краще. Краще, ніж російський. Від цього російського треба позбуватися, безперечно. І держава в цьому плані дуже добре працює в плані щодо державного сектору. Да? Ще в 2017 році були прийняті санкції, що заборонили використання цих продуктів ворожих в державному секторі. Але для бізнесу це було на їх розсуд. І важливо, щоб бізнес не просто відомо, що це треба міняти, але й побачив, на що, власне, міняти, що є дуже класні українські продукти. І треба використовувати їх, а не це російський непотреб, платити за це гроші, за які потім купують зброю, яку воюють проти нас. Плюс це питання кібербезпеки, коли росіяни можуть через ці свої продукти заходити в певні інформаційні системи і робити там шкоду, скачувати таке інше. І від цього треба позбавлятися, однозначно.
Конкуруючи з компаніями світовими, ми бачимо, що російський софт, ну, він більш таки, скажімо так, простий. Ну, типу, насправді, куди, ну, чого російський софт такий був популярний? Це простий софт для бухгалтерів. Тобто ти починаєш малий бізнес, ти ставиш російський софт. І далі він починав розвиватись, розвиватись, розвиватись. Ми, наприклад, як компанія, ми більше працюємо, ну, раніше працювали з великими компаніями, ми працюємо з великими платниками податків України, ми працюємо з великим енергетичним сектором.
І в світі в тому числі. І тому в нас більш технологічний софт з боку розвитку. Ну, тобто ми побудували свою платформу більш технологічно. І зараз, коли ми бачимо, що російський софт, да, з початком війни, з 2014 року ще, да, ми випустили продукт не тільки для великого бізнесу, а й для малого бізнесу, для того, щоб він був доступніший, простий і більш, скажімо так, сприйнятний для середнього бізнесу, для малого бізнесу. Це продукт Мастер, наприклад. І це є повноцінний замінник 1С, але з більш технологічною платформою, тому що коли наш продукт використовував великий бізнес, там більше вимог до безпеки, до платформи, до архітектури, до, ну, тих чи інших видів. Тому зараз, ну, в принципі, вибір є. Ну, тобто вибір, звісно, нам цікаво, щоб купували це наш софт, але в цілому тут, ну, дуже багато компаній, які теж можна вибрати.
Сьогодні на цьому заході, я думаю, ми побачили супербагато якісних українських софтів. І я насправді думаю, що це не аналоги, це окремі продукти, які важливо використовувати у нас в Україні і підтримувати українських виробників, і взагалі розвиватись і розвивати їх, знаєте, щоб це була така взаємна колаборація, взаємна допомога один одному.
Будь-який український софт, який купується на сьогоднішній день нашими бізнесами, це піднімає нашу економіку, тому що кожна компанія-розробник сплачує тут податки, хто є резидентом Дія Сіті, хто ні, але в будь-якому випадку всі ці бізнеси сплачують податки, і це хороші суми, я думаю, і я сподіваюся. І українська айтішка насправді може бути не лише експортером послуг кудись на світ, а й імпортером, і давати міжнародних клієнтів в Україну і сплачувати тут податки від міжнародних клієнтів, від тих коштів, які знаходяться десь за кордоном. Тому я вважаю, що це надзвичайно важливо, і важлива популяризація українського софту і сприяння розвитку українських продуктів і їх популяризація на світі.
Українське IT – це наш скарб, однозначно, тому що так дуже багато було досліджень з приводу того, наскільки багато ми експортуємо IT-продуктів з України. Так, вони наразі цей експорт більше йде як робочої сили на великих IT-продуктів, але ми розвиваємось, ми робимо свої продукти, які далі будуть конкурувати зі світовими брендами. В принципі, наш продукт на це націлений, так, конкурувати з великими брендами світових рішень контактних центрів.
Я дуже пишаюся нашою командою. Це саме ідея команди GigaCloud створити цей івент, бо ми відчували цю внутрішню потребу бути корисним і нашим партнерам, яких в GigaCloud надзвичайно багато. Ми дуже цінуємо саме принцип партнерства. По-друге, ми хотіли б зробити корисно для нашої країни. Ми відчуваємо потенціал в Україні, ми його підтримуємо і всіма зусиллями нашими інтелектуальними, емоційними, фінансовими хочемо рухати нашу країну вперед. Тож це було внутрішнє покликання. Я дуже радий, що ми маємо змогу це реалізувати. Будь ласка, обирайте своє ІТ. Це крутий вибір.
Ну що ж, своє IT відбулося. І це важливий крок у напрямку, щоб український софт нарешті позбувся зневажливого аналог. Адже українське IT-рішення якісні, надійні та технологічні. Обирайте своє IT.